Привіт! Ви дивитесь «Вухаті та Хвостаті» – програму про ваших домашніх улюбленців. Залишайтеся з нами наступні 15 хвилин і дізнавайтеся. Де батьківщина крихіток чихуахуа та чому їх можна вважати ідеальною собакою? З чим може бути пов'язане чхання та кашляння вашого домашнього улюбленця? Відповідають спеціалісти. Чихуахуа можна охарактеризувати як непосидючого, з гарною реакцією собаку, до того ж абсолютно безстрашного, незважаючи на те, що саме цю породу вважають найменшою у світі. Окрім мініатюрних розмірів, чихуахуа має ще й багату родослівну. Більше про улюбленців справжніх модниць дивимось далі. Хочете мати собаку, але вас турбує, чи буде тварині зручно в міській квартирі, чи зможете ви щодня вигулювати і виховувати його, але ви все одно продовжуєте мріяти про мініатюрного, витонченого собаку з дзвінким голоском, розумними очима, чуйним серцем і безмежною любов'ю до вас. Ваша ідеальна собака існує. Це крихітка чихуахуа. Цих красунчиків сплутати з іншими породами складно, адже чихуахуа мають характерний маленький розмір, велику голову та вуха, короткий ніс, виразні очі і на диво міцну будову тіла. Вони уважні і життєрадісні, сміливі та мужні, витончені та охайні. Назва породи походить від одноіменної провінції на півночі Мексики, де вперше були виявлені сучасні чихуахуа. Іноді цю породу називають чивава. Батьківщиною чихуахуа вважають Японію, Китай, Єгипет, острів Мальту. Разом з тим прийнятою є думка, що історичною батьківщиною чихуахуа є Мексика. На її території в районах проживання індіанських племен майя, толькетів, ацтеків та інків були виявлені наскельні малюнки і глиняні статуетки із зображенням маленьких собачок, дуже схожих на наших крихіток. Незважаючи на свою трьохтисячну історію існування, чихуахуа відомими всьому світу стали лише в середині ХХ століття. Нині ці собачки є улюбленцями малих та дорослих. Для перших вони як ляльки, для інших як діти.
А ще для чихуахуа необхідна постійна турбота господаря. Вони щасливі, коли господар звертає на них увагу, гладить і тим більше, коли бере на руки. Про це як ніхто знає пані Ірина. Вона зізнається, що чихуахуа підкорили її своєю життєрадісністю, дружелюбністю та простотою у догляді.
Сейчас у меня и родился щеночек самого редкого окраса у чихуа, лиловый, мраморный, без подпала. Это редчайший окрас для собачек такой породы. Содержать их очень легко, очень легко. Главное, чтобы у вас было время их любить, целовать, обнимать. Купать не нужно, как йорков или других собак, часто. Срезать коготочки изредка, где-то раз в 2-3 недели. Ну и все. Собаки без запаха. Шерсть очень короткая, если короткошерстные. Они не линяют, в шерсти, в принципе, мало. То есть ухаживать за ней не нужно.
До речі, для тих, хто хоче мати собаку, але не може дозволити собі утримувати великого пса, чихуахуа – ідеальний варіант, адже ця порода має широкий вибір за кольоровою гамою.
В этой породе можно найти варианты окрасов, соответствующие доберману, например, черноподпалый, лабрадору, кремовую собаку. То есть как бы мини-собачку, ну, это будет чихуахуа, такого же любимого, допустим, вами окраса большой породы. Это вот мраморная собачка, мраморный окрас, очень красиво смотрится на чихуа на короткой шерсти. Собаки любят руки, чихуашки, они в руках хорошо расслабляются, хорошо себя чувствуют. Их рекомендуют детям, не совсем крошечных, а где-то вот такого стандартного размера, как компаньонов, как партнеров по играм, друга. На улице вместе бегать, играть, дома тоже проводить время.
Не менш важливим для господаря цих крихіток є те, що вони невибагливі у їжі.
Они едят очень мало. Можно кормить как сухими кормами, так смешанной, либо натуральной пищей. Это уже хозяин выбирает сам, как ему удобней это делать. Тут не проблема. На питание, в принципе, расход очень-очень маленький, поскольку едят они, ну, 2-3 столовые ложки на прием пищи. Это очень мало. Любят спать, они любят кровать, любят проводить с вами время на диване, если вы лежебока, любят смотреть телевизор на ручках, при этом выставляя животики, чтоб их гладили. Вот она уже разомлела, ей нравится, ей приятно, ей хорошо.
Представники породи чихуахуа мають ще кілька переваг. Вони не мають специфічного собачого запаху, гавкають лише за необхідності, а також з ними легко подорожувати.
Ваш улюбленець чхає та кашляє? Не поспішайте з висновками. Краще зверніться до ветеринара, адже це може бути інфекційне захворювання, алергія або ж взагалі проблеми із серцем. Чи потерпають домашні улюбленці від застуди? Таке питання часто ставлять господарі тварин ветеринарам.
Простуда или простудные заболевания, так называемые ОРЗ, ОРВИ, это термин, взятый из медицинской, скажем так, лексики. Для животных фактор переохлаждения имеет не такую важную роль, как, допустим, для человека. Мы все-таки больше изнеженные существа, чем они. Они более приспособлены к внешней среде. У них частота таких заболеваний, связанных просто с изменением температурного режима, резко снижена. Процентов на 80 от человека.
Незважаючи на те, що такого поняття, як застуда, у ветеринарній практиці немає, господарям не слід ігнорувати кашель, чхання та проблеми з диханням, адже їхнім джерелом часто є вірусні захворювання.
Любые вирусные заболевания имеют разную степень тяжести протекания, но, к сожалению, характерны своими тяжелыми последствиями. Вы должны понимать, что животное вам не может сказать: мне трудно дышать, или мне там, допустим, я кашляю по ночам. Вы должны это замечать все сами. Если вы это замечаете, вы должны четко представлять себе, что так называемый субклинический период, когда человек зачастую уже к врачу обращается, он прошел мимо, то есть вы не заметили, это уже явное развитие заболевания. Вы должны обязательно обращаться к врачу.
Зменшити ризик того, що ваш улюбленець захворіє, ви можете завдяки щепленню, яке є не обов'язковою, але бажаною процедурою.
Отдельно кашель, ну, или нарушение дыхательной функции у животных. Это может быть опять же показателем глистной инвазии. Некоторые виды глистов имеют в своей стадии развития так называемую легочную. Они мигрируют через весь организм, через кровеносные сосуды, попадают в легкие, откашливаются и заглатываются опять в желудочно-кишечный тракт. Должны помнить и это, что регулярная вакцинация профилактирует различные проблемы с легкими, как это ни казалось бы смешно. Причем здесь легкий и желудочно-кишечный тракт. Но очень многие люди этого не знают. Кроме того, отдельным фактором именно поражения верхних дыхательных путей у животных это есть аллергия. Все должны прекрасно, прекрасно помнить, что крайней степенью такой аллергии является бронхиальная астма.
Такие диагнозы характерны в последнее время и для животных, особенно это касается кошачьих.
Також не варто забувати про одну з улюблених котячих справ – їсти квіти у горщиках. Господарі часто ставляться до цього позитивно, вважаючи, що так котик знаходить необхідні йому вітаміни. Але це не так.
Это совершенно какие-то полуэкзотические, полуискусственные растения, которые очень часто, зачастую поедание таких вот, систематическое поедание этих растений приводит к развитию у кошек такого тяжелого расстройства, как бронхиальная астма. Очень часто это приводит и к смертельным исходам, то есть когда поздно просто обращаются, врачи уже просто не в состоянии успеть помочь.
Зокрема, проблеми з диханням у тварин можуть бути пов'язані із захворюваннями серця. Тож будьте уважними до здоров'я вашого улюбленця. Вони співають не гірше, ніж Володимир Гришко, танцюють краще, ніж Владислав Яма, та знаються на поцілунках. Такі вони кумедні, зате ж розумні пташки. Папуги під прицілом рубрики «Без фотошопу».
На цьому будемо прощатися. Якщо не хочете чекати наступної нашої зустрічі аж 7 днів, тоді знаходьте програму «Вухаті та хвостаті» у соціальній мережі ВКонтакті. Будемо вас чекати. Бувайте!